Хей, ходімо грати у Brawl Stars.
Та ні, я хочу підготуватися до ЗНО з англійської.
Ну, як знаєш, ми пішли. Рада вітати вас, пані та панове, на нашій виставі, яка називається «Підготовка до ЗНО та ен ем те з англійської мови». Сьогодні наша вистава має наступну назву, а саме Read the text below for questions from six to ten. Choose the correct answer A, B, C or D. І наш головний герой – це є текст про... А дізнаємося, про що буде цей текст. Також нашого головного героя чекає зустріч із чотирма цікавими створіннями. Тому вимикайте власні телефони, концентруйтеся на нашій виставі і давайте розпочнемо її перегляд. Let's get started! І перш за все, я вам рекомендую прочитати саме запитання, яке знаходиться під текстом. Це наше шосте запитання, і всього їх чотири від шостого до десятого. Тобто, коли ви будете ем, робити цей, це, це завдання, я вам пропоную спочатку подивитися на запитання, а потім вже йти і читати текст, щоб розуміти, що вам необхідно шукати, щоб більше часу витрачати на складніші завдання. І нам і ще хочу дати вам таку невеличку підказку, що взагалі, наскільки мій досвід дає це казати, то майже всі запитання, які є після тексту, вони відповідають певним абзацам. Деколи це не співпадає, проте в більшій мірі це є реальним. Тому для того, щоб відповісти на перше запитання, яке звучить наступним чином: Which of the following is stated in the text about Enric Bermont? Ми можемо знайти відповідь на це запитання в першому абзаці, але щоб його знайти, нам треба дізнатися, які варіанти відповідей. І перше це A. He inherited the family business, тобто він спадкував сімейний бізнес. He borrowed money from a bank. Він взяв гроші в банку.
He devoted his life to jam production. Він присвятив власне життя для виготовлення джему, або he made the factory equipment himself. Він власноруч виготовив заводське обладнання. Що ж, давайте зараз тепер прочитаємо, щоб дізнатися, яка ж є правильна відповідь. The History of Chupa Chups Lollipops. The Chupa Chups Company started as an idea of a Spanish citizen named Enrique Bernand in nineteen fifty-eight. Mister Bernand started his career at an apple jam factory. Угу. Він почав свою кар'єру на а, фабриці яблучного джему. Почав, але he devoted his, is he devoted his life uh, to a jam production? Поки не знаємо. Тобто він почав свою кар'єру на фабриці з виготовлення яблучного джему, але ми не знаємо, чи він продовжив там працювати. He approached investors about a lollipop business, but he failed to get support. Він все-таки домігся того, щоб інвестори змогли йому допомогти в цьому бізнесі з виготовлення чупа-чупсів, але ця спроба була провальною і він не отримав ніякої підтримки. Тому he didn't borrow money from a bank, і варіант Б нам точно не підходить. Також нічого не сказано, що він inherited the family business, тобто він успадкував сімейний бізнес, і ми можемо вважати, що A і B варіанти нам вже не підходять. Давайте прочитаємо далі. He took over the company himself and built the first production machines with his own hands. Угу. Він взяв під власну відповідальність компанію і сконструював першу product machines, якийсь механізм, який допоможе йому виготовити лаліпопи, тобто наші чупа-чупси, власними руками. І he made the factory equipment himself нам підходить. Правильна відповідь D, але давайте дочитаємо. He also decided that the new creation would be called Chupa Chups after the Spanish verb chupar, which translated into to suck. Все, ми зрозуміли, що правильна відповідь D. He made the factory equipment himself. Equipment – це синонім до слова product, production machine. І with his own hands by himself.
Правильна відповідь D, з чим я вас і вітаю. І пригода нашого головного героя продовжується, тому незабаром він зустрінеться із новим чарівним героєм, на питання якого має буде відповісти. Дочекайтеся і чекаю вас у наступному уроці. Якщо вам це було корисно, ви можете подякувати мені в будь-якій сумі, яка вам зручна, та залишити свої коментарі, вподобайки або якусь критику, що вам може не сподобалося і ви хотіли би змінити. Па-па! Всі герої та обставини вигадані, будь-які збіги з реальним життям неможливі. В ролях знімалися текст про Чупа-Чупс, чарівник Питальник та автор. Дякую за перегляд!